Тільки тоді, як Петраркою стане той, хто сьогодні б'є жінку, наступить всесвітня соціальна весна. А те їй к чорту, цілу проблему. Всю попередню частину я розповідала, наскільки п'єса «Патетична соната» міцно вкорінена в історичних подіях і як різні аспекти національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять другого років відображені в тексті п'єси. І весь цей час там спокійно собі існувала цитата, яка робить такий місточок від тоді до зараз, до сучасності, тому що вона зачіпає досить актуальну для нашого часу проблему. На перший погляд, цитата про домашнє насильство. Але жодного епізоду подібного в п'єсі насправді немає. І цитату слід розглядати трошечки ширше, як констатацію того, що в будь-якому суспільстві існують якісь незахищені верстви населення. І п'єсу «Патетична соната» слід також розглядати як і ілюстрацію до взаємодії між соціальною захищеністю чи незахищеністю, соціальною справедливістю і відсутністю соціальної справедливості, а також популізмом. Тобто п'єса буквально про те, що коли в суспільстві немає дієвих механізмів підтримки соціальної справедливості, піднімає голову популізм. А коли вже він підняв голову, то це може призвести до жахливих наслідків, які ми, власне, бачимо в кінці цієї історії. Але я не буду сьогодні говорити про таку дуже складну соціально-філософську тему, тому що вибрала собі поговорити про щось більш конкретне. Про конкретного персонажа, якому і належать ці слова, з якого, з яких я починаю сьогоднішнє відео, це Ілько Юга. Доброго дня, мене звати Анна, це канал Knyguvannja, і ми знову говоримо про п'єсу «Патетична соната». Ілько Юга – це покійний романтичний друг Луки, який вважав свій революційний маршрут досить повчальним, достатньо повчальним, щоб написати про нього історію. Тобто сама п'єса – це, в принципі, не тільки авторство Миколи Куліша, а також авторство оцього Ілька. Ілько у нас і оповідач, і учасник подій. Я вважаю його головним персонажем твору. Також я вважаю його хорошою людиною, яка потрапила в такі обставини, що призвели до емоційної катастрофи. З тексту ми про Ілька знаємо, що він поет, що він мрійник, студент. Сам він походить із села, але зараз живе в місті, і чи то буде навчатися, чи то вже навчається. Він знімає квартиру на горищі в будинку Пероцьких. Він тонкий поціновувач музики, вірний і майже непомітний шанувальник Марини. При цьому любовний інтерес Зіньки, а також хороший друг і подекуди наставник Луки.
Ілько дуже переймається питаннями справедливості і взагалі побудови кращого суспільства. І оці ідеї більшовизму, з якими він стикається, їх реалізацію він вважає шляхом до побудови кращого суспільства. Повне ім'я цього персонажа Ілля Юга. Але насправді ані на прізвище його в п'єсі ніхто не називає, і прізвище ми знаємо із епіграфа, ані Іллею його ніхто не називає, всі кличуть його Ільком. І це, я так думаю, натякає на те, що він ще досить молодий. На моє особисте сприйняття, він молодший і за Зіньку, і за Марину, і за Андре. З усіх трьох перерахованих ми точно знаємо вік Зіньки, вона сама його називає, їй двадцять два роки. Як мені здається, то Ількові може бути десь двадцять років. Прізвище у персонажа досить значуще. Справа в тому, що юга – це рідко вживане українське слово, яке позначає або імлу, або хуртовину. Тобто в будь-якому випадку це якесь природне явище, стихійне, незалежне від волі людини, і це явище пов'язане із поганою видимістю. Ну і можна відчути в персонажі, що так, він досить піддатливий якомусь сторонньому стихійному впливові, і з ясним баченням життя у нього трошки не дуже. Але може бути, що подібне сприйняття Ількового прізвища – це суто вже моя фантазія. Далі, Ілько у нас студент. І в якийсь момент з цим виникає деяка проблема. Тобто є Гамар, є Лука, їм треба нести заборонену літературу на завод. Література заборонена, бо антивоєнна, а це у нас той час, коли іще тимчасовий уряд намагається виконувати зобов'язання Росії в рамках Антанти і продовжувати воювати. Тому агітувати за негайне припинення війни тут і зараз, восьмигодинний робочий день, передплату газети «Правда», це все-таки ближче до злочину. Отож, Гамар не хоче втягувати всю, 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 всю ситуацію студента, але Лука його заспокоює, що Ілько хлопець певний, свій, тому що він із села, тому що його батько пастух, і взагалі Ілько студент не справжній, бо він навчається екстерном в університеті. Отут така трошки плутанина, тому що я не впевнена, чи взагалі в університетах Російської імперії була така опція, як заочне навчання. Університетів тоді було не дуже щоб багато. На вибір для Ілька був Новоросійський університет в Одесі, університет в Харкові, університет в Києві. І мені здається, що мова якраз не про заочне навчання, а про те, що Ілько готується поступити в університет, тобто він насправді не студент як такий, а іще тільки абітурієнт.
І тоді ми можемо говорити про те, що Куліш поділився шматочком своєї біографії з оцим от своїм персонажем. Тому що це нам знову нагадує, що Куліш вчився в гімназії, не закінчив її, але потім екстерном здавав іспити на атестат, подавав документи якраз в університет в Одесі. До слова студент може існувати також інше пояснення. В тогочасному Херсоні існувало кілька професійних училищ. Це було мореходне училище, сільськогосподарське, музичне і фельдшерська школа. Але мені дуже сумнівно, що Ілько міг вчитися в фельдшерській школі, наприклад, тому що це час війни, в цей момент студенти були переведені на такий посилений режим навчання, і якби Ілько дійсно вчився на медика, то в нього навряд чи був би час страждати над сто тридцять першим листом до коханої дівчини чи призносити кудись заборонену літературу. Так само малоймовірним є варіант з мореходним училищем. Його студенти взагалі жили в казармах, тобто не знімали десь по місту якихось помешкань. Хоча студенти мореходного училища тоді вивчали кілька іноземних мов. А Ілько, мені здається, людиною, яка як мінімум знає італійську. Сільськогосподарське училище є можливим, тому що Ілько із села і, наприклад, міг би отримати в цьому училищі спеціальність агронома і повернутися до себе додому, і там уже бути досить поважною людиною. Що стосується Ілька і музики. По-перше, в його кімнаті стоїть гелікон. Це музичний інструмент, різновид туби, який використовується в основному в духових оркестрах. І Ілько навіть напівжартома каже, що він міг би грати в такому оркестрі. Він не вміє на даний час ще грати на геліконі, але дуже хоче цьому навчитися. Крім того, у Ілька є дуже тонке, практично інтуїтивне розуміння музики. Тобто ту саму патетичну сонату, яку грає Марина, він розуміє настільки тонко, що я до такого розуміння не наблизилась навіть кілька разів цю музику переслухавши. Коли Ілько слухає патетичну сонату у виконанні Марини, то він уявляє собі юнака, що мчить степом на коні в пошуках країни вічного кохання. І цей юнак сподівається, що назустріч йому із цієї країни вийде дівчина. З того, як він описує дівчину, зрозуміло, що він описує саме Марину. Він взагалі настільки на Марині зосереджений, що, наприклад, впритул не бачить, як Зінька до нього залицяється. Іншою важливою людиною в житті Ілька є Лука. Це його сусід і хороший друг. Ілько вчив Луку географії, арифметиці, вони разом писали вірші, читали книжки, обговорювали якісь складні філософські теми. І, наприклад, коли Ілько бачить, що Луку поранено, то це для нього досить серйозне емоційне потрясіння. Ілько делікатний, добрий, з вродженим почуттям справедливості, дуже емоційний і відданий.
Він дуже сміливий, тому що ми бачимо, що він може доносити заборонену літературу, десь там стояти на чатах, брати до рук зброю і брати участь в боях. Він робив це не один раз. Але водночас є один різновид сміливості, якого Ількові дуже бракує. І для того, щоб пояснити, що це за сміливість, я візьму трошки несподівану, мабуть, цитату. «Відвага буває різною», – сказав, усміхаючись Дамблдор. «Треба бути дуже хоробрим, щоб чинити опір ворогам. Але потрібна не менша хоробрість, щоб чинити опір друзям. Ось чому я даю десять очок містерові Невілу Лонгботтому». Так, вам не почулося, я дійсно читала маленький уривочок із от цієї книжечки. Тобто оця відвага сказати «ні» людині, до якої ти емоційно дуже прив'язаний, це та відвага, якої Ількові ну, дуже сильно бракує. Ілько дуже емпатичний, і коли до нього приходить якась важлива для нього особиста людина і отак от вихлюпує на нього якусь концентровану емоцію, то Ілько практично втрачає здатність опиратися. Іноді, коли я читала сцени між Ільком і Лукою чи Ільком і Мариною, то мені здавалося, що і Лука, і Марина про цю особисту рису Ілька знають прекрасно і спеціально ним вертять, як хочуть. Наприклад, Лука приходить і каже, що ти йдеш на мітинг, або ти мені не друг. Або Марина маніпуляцією домагається того, що Ілько звільняє Андрея. Коли я дивлюсь на ці речі, то я думаю про людей такого складу, дуже емоційних і дуже готових постійно допомагати, і розумію, що для них важливо мати якісь навички розрізняти, чи це їх власна емоція, чи це їх власне прагнення, чи це стороннє навіювання, і вміти виставляти кордон від усього цього, від отакого от навіювання. Така відкритість Ілька і постійна готовність його допомагати мені дуже нагадує персонажа Петра Шрама із Чорної Ради. Але в Петра, наприклад, був інструмент контролю емоцій. Зовнішній, щоправда, але там тато Шрам, якщо що, скаже, яка така Леся. Ми любимо Україну і ні кроку ні праворуч, ні ліворуч. Коливання Ілька між Мариною і Лукою мені особисто дуже сильно нагадують коливання Снейпа між Лілі і товариством темних чаклунів зі Слізерину. Так, я дуже люблю всесвіт Гаррі Поттера і аналогії з нього можу витягати до найнесподіваніших ситуацій. Але якщо ми абстрагуємось трошки від того, що одна історія – це несерйозна підліткова література, а друга історія – це свята відлита в бронзі українська класика, і ще більше абстрагуємось від того, хто тут у нас темний чарівник, а хто світлий, то залишається ідентичний шаблон. Є хлопець, якого є романтичні почуття до дівчини. Водночас він підозрює, що дівчина його не любить, бо любить якогось іншого хлопця, тобто в нього є ще й щасливий суперник. З іншого боку, біля цього нашого першого хлопця є якась ватага, яка готова його до себе прийняти.
Але вони не сприймають всерйоз його захоплення цією от дівчиною, по-перше, а ще, можливо, вони ворогують або готові ворогувати з тим хлопцем, якого наш перший хлопець вважає щасливим суперником. І оце цей хлопець коливається між дівчиною ватагою, дівчиною ватагою, зрештою ватагу таки обирає, але ну, до кінця свого життя не впевнений, чи зробив правильно, і подекуди дуже і дуже з цього жалкує. Трошечки схожа ситуація, між іншим, без такого накалу драми, але схожа, є в українській народній пісні «Ой, на горі та й жінці жнуть». Це там, де Сагайдачний жінку покинув і обрав тютю та люльку. Оце я зараз розказувала до того, що отакий сюжетний поворот, тобто коливання між коханням і друзями, він досить характерний і для українського фольклору, і, швидше за все, для інших творів з української літератури, і також для європейської літератури. Я не берусь казати, що це тільки європейське явище. Можливо, якісь подібні сюжети існують там в арабській літературі чи в китайській літературі. Просто я про них не знаю, тому що цього не читала. Але в європейській літературі вони існують точно. І це говорить нам про те, що патетична соната пов'язана з європейською літературною традицією набагато міцніше, ніж ми можемо подумати на перший погляд. Спостерігаючи за Ільком, ми бачимо, що він переживає кілька серйозних внутрішніх криз. Найперше, насправді найпростіше, це тоді, коли він випадково спостерігає, як Андрей цілує краєчок сукні Марини. Ілько тут же собі надумає, що в Марини і Андрея роман, що його освідчення в коханні було абсолютно недоречним, що просити якоїсь відповіді так само недоречно. Він іде до себе, ще й по дорозі накручує себе, згадуючи важкі емоційні моменти із дитинства, а ще й після цього бачить, що поранили Луку, і в результаті Ілько все-таки трошки більше зближується із Лукою. Друга криза – це у нас уже четверта дія, той момент, коли Марина наполягає на тому, щоб Ілько посприяв звільненню Андре. Марина в цей момент апелює до того, що можлива смерть Андре дуже зашкодить чистому поетовому коханню. І е, Ілько все-таки наважується. Він дуже переконливо відіграє роль поручителя Андре зовні, хоча всередині в цей час розуміє, що він чинить неправильно, що він чинить зраду. Оцей момент зради в тексті п'єси він ще й підсвічений, тому що буквально зразу після того, як Андре відпустили, Ілько чує спів півня. Причому тричі, прямо як в Євангелії. Порятунок Андре Пороцького призвів до небажаних, віддалених у часі наслідків. Через це фактично загинув Аврам, загинула Зінька і збожеволіла Настя. І коли Ілько усвідомлює все це, це призводить його до найтяжчої внутрішньої кризи.
В різних редакціях п'єси вона показана по-різному. Якщо це редакція Танюка, то ми не бачимо той момент, коли Ілько про все дізнається, він якось це дізнався між шостою і сьомою діями, і в сьомій дії вже приходить до Луки з тим, щоб Лука призначив йому якесь покарання. Лука на це не звертає жодної уваги, каже, що не було би Пероцького, знайшли би якогось іншого не Пероцького. Тобто ми, в принципі, вже маємо справу не так з моментом кризи, як з її наслідками. А наслідки такі, що зрештою Ілько вчиняє вбивство. З цього ми можемо зрозуміти, що криза дійсно була емоційно непідйомна. Але водночас це той розв'язок сюжету, який мені не до кінця зрозумілий. Особливо мене гнітить те, що після вбивства Марини Ілько чує музику. Історія Ілька в фіналі п'єси за редакцією Єременка мені здається більш психологічно достовірною. І це, мабуть, ледь не єдине місце редакції Єременка, яке мені подобається трошки більше, ніж редакція Танюка. Ілько отримує інформацію про те, що його колишня допомога Пероцькому призвела от зараз до загибелі Авраама, до загибелі Зіньки, от безпосередньо на сцені від Луки. І це для нього настільки шокуюче, що йому здається, що гасне свічка, що на нього насувається темрява. В цей момент він, в принципі, обирає досить здорову стратегію побути на самоті і обдумати все те, що тільки що сталося. Але, на жаль, далі події розгортаються таким класичним не в тому місці і не в той час. Бо це досі той самий будинок. Вийшовши з тієї кімнати, де Ілько говорив з Лукою, він бачить двері Марини, і він розуміє, що він хоче з нею поговорити. Починає її розшукувати. Для мене це теж психологічно зрозуміло, те, що він хоче хоча б частинку вини з себе зняти і на Марину перекласти. Марина зі свого боку намагається захиститися, я в цьому її розумію і в жодному випадку не звинувачую. Справа в тому, що коли ти сам відчуваєш смертельну небезпеку, то трошки не до того, щоб переживати за емоційний стан якоїсь іншої особи, але виглядає так, що Марина аж надто сильно тисне на Ілька. І в якийсь момент він розуміє, що так, зараз він знову здасться і знову зрадить свою ватагу, тоді він кличе Луку, отримує необхідну йому хоча б мінімальну емоційну підтримку і Марину виказує. Те, що Ілько виказав Марину, це теж зрада. Але розуміння того, що це зрада, і розуміння наслідків наздожене його трошечки пізніше. Зараз, от в цьому моменті, він нарешті почувається цільною людиною, яка перестала розриватися між коханням і друзями. І от якраз оце почуття цільності приносить йому таке полегшення, що Ілько починає чути музику. Фінал Ількової лінії в редакції Єременка легко сприймати і пояснювати, якщо ми розглядаємо Ілька як особистість.
А от до редакції Танюка таке тлумачення мені допасувати досить важко. Я її можу зрозуміти, тільки якщо не буду розглядати Марину і Ілька як особистості, а буду думати про них як про персоніфікацію. Тобто Марина уособлює в собі незалежну Україну, а Ілько уособлює в собі Україну пробільшовицьку. Ну і само собою зрозуміло, що на одній географічній території України існувати може тільки якась одна ідеологічна Україна. Тут була би доречна цитата, але я цю цитату не пам'ятаю дослівно. Це щось про те, що можна бути або українцем, або більшовиком, чи що неможливо бути водночас українцем і комуністом. Я не пам'ятаю дослівно і навіть не можу згадати, хто ж її сказав. Чи це був сучасник подій двадцятих-тридцятих років, чи це був якийсь діаспорянин, чи хтось із шістдесятників, а може навіть якийсь дослідник, що чи в дев'яності намагався відродити спадок Куліша, чи якийсь навіть наш сучасник. Але оцей фінал в редакції Танюка для мене, він про те, що борються дві України – незалежна і пробільшовицька. І те, що пробільшовицька Україна перемогла, це просто ну, відповідність історичним реаліям. І тоді уже музика наприкінці п'єси – це музика оцієї перемоги. Хоча, насправді, на жаль, треба розуміти, що для пробільшовицької України знищити Україну незалежну – це таке відкладене в часі прикре самогубство. Я впевнена на всі сто відсотків, що двадцять дев'ятий тридцять другий роки в Україні, ті часи, коли писалася патетична соната, навіть в повітрі вже відчувалося щось таке дуже загрозливе. І тоді епіграф до п'єси про те, що Ілько Юга вже покійний друг, слід розглядати трошки глобальніше, що справді смертельна загроза звисла не тільки над Ільком, а над усією Україною. А ще я нарешті зрозуміла, чому підручники так люблять викладати критику Ілька відповідно до редакції Танюка. Тому що, якщо ми бачимо на сцені, що Ілько вбив Марину, то його дуже легко порівнювати з персонажем «Я романтики» Хвильового, який вбив свою матір. Чесно кажучи, я читала колись я романтику, але абсолютно нічого з неї не пам'ятаю, тому порівнювати Ілька і того персонажа зараз не буду. Колись я до Хвильового все-таки дійду, і якщо мені здасться, що та новела дуже чимось схожа на патетичну сонату, то тоді я про це згадаю. Але от підручники підводять до того, що Ілько в патетичній сонаті помер як поет і мрійник і залишився тільки фанатиком. Я, повторюсь, Ілька фанатиком не вважаю. Я вважаю його людиною, яка потрапила в складну емоційну ситуацію і не змогла дати собі раду.
Ну і на цьому, мабуть, я буду сьогодні закінчувати. Дякую за увагу. Буду дуже вдячна за ваші коментарі чи вподобайки. Бережіть себе, читайте, допомагайте Збройним силам України. Побачимось в наступному відео.